Канал «Мій світ, моє життя». Мої вітання всім, любі друзі. Хочу вам показати, як дикі свині гуляють польськими містами. Вчора у нас тут на території було порито, ми загортали. Сьогодні вранці вийшли, дивіться, що робиться. Бачите, як тут гуляють свині. У нас би в Україні так свині не погуляли. Дивіться, як перекопали все. Яку територію перекопали, дивіться, що робиться. Капець. Це просто капець. Ось так. Ось дивіться, покажу вам зблизька. Як бульдозером. <laughs> Чи плугом. Ось що робиться. Перекопали. Перекопали траву, газон. Дивіться, що робиться. Зараз ходжу з граблями і питаюсь хоч трохи привести в порядок цю траву, позагортати ці ями. Ось так живуть дикі звірі в Польщі. Їм немає тут ніякого запрету. Як у себе в лісі. <laughs> Прийшли в місто, <laughs> серед міста, похазяйнували і пішли. Так? Ось така природа тут. Так, як його виключити. Ну, ось так, наскільки могла, позакривала, позагрібала все, що нарили свині. Ось там. Ви знаєте, вже і руки болять. А ще треба йти листя загрібати, замітати. Ось така праця в Польщі. Ну, всім дякую, хто дивився це невеличке моє відео, хто завітав до мене на мій канал. Всім бажаю здоров'я, щастя, злагоди і миру. Всього вам найкращого. До побачення.